І ми підтримуємо незалежну журналістику, а саме Перший Криворізький. Всім привіт! Мене звати Ангеліна, я власниця масажної студії Angell. Хочу трошки розповісти про себе. Я за освітою фізіотерапевт, ерготерапевт. Я працюю в масажній сфері вже 8 років. 2 роки, як я почала займатися саме бізнесом масажним, але я можу назвати, що це була демо-версія. Тому з минулого року я почала вже більш точково займатися саме бізнесом і розвивати його. В нашій студії є багато видів масажу, від класичного масажу тіла до спа-програм. І, до речі, нещодавно пройшла співбесіду на державний грант через Дію, і зовсім скоро у нас з'являться нові процедури, такі як кедрова бочка та апарат ендосфера. Скажу відверто, що ця вся масажна сфера – це моя душа. Я дуже люблю свою роботу і вкладаю, щоб всі наші клієнти вони були задоволені і ви завжди до нас поверталися із радісним настроєм. Для нас дуже важливо працювати чесно, сплачувати податки, і ми підтримуємо незалежну журналістику, а саме Перший Криворізький.